Зайці, привіт! Це Аліна. Я пишу коротеньке відео про те, як можна змінювати дизайн всього сайту. Не однієї сторінки, як ми робили сьогодні, а всього сайту загалом. А для цього я перейду в майстерню. Тут є пункт меню «Вигляд». Мені треба вигляд теми. Клацаю. І не лякайтесь, так, фіолетова велика штука, налаштувати. Відкривається. Я хочу на цій сторінці показувати, тут буде видніше. Тут досить багато є пунктів, з чим можна погратися. І я вам <laughs> якби раджу, якщо у вас є бажання, позалазити і подивитися, що тут можна зробити. Ви нічого не поламаєте, якщо там щось можна завжди там повернути, ну от, не, не публікувати, якщо вам не сподобається. А зараз я вам покажу всього три фішки, якими можна гратися, ну, з кольорами, з дизайном. А перша фішка – це якби ширина цієї всієї сторінки. Ми йдемо в загальні налаштування. Тут є така штука, як налаштування макету. І я хочу увімкнути обрамлення, така галочка. Що це означає? Що в мене зараз з'явилися ще боковушки. Я їх трошки розширю, ну от, сам, сам сайт зроблю вужчим, от, тоді боковушки будуть ширшими. І, і, в принципі, я їх можу пофарбувати. Для цього я піду в, ну, повернуся назад, в загальне налаштування, виберу іншу вкладочку «Фон». І отут колір фону, ну, якби, який зроблю так, щоб сильно очі... Ой, о, чорний, ну, ладно, зато хоч його хоч видно. Ну, можна отут зробити його якби більш таким, більш фіолетовим, можна зробити більш прозорим. Ну, от, тобто тут можна гратися. А, і я кажу опублікувати. А, опубліковано. Ну, в принципі, на сайті воно вже буде так само видно, що в мене з'явилися ці боковушки. Ну, вже прикольно. Так, іду далі. Що я ще тут можу поміняти?
Налаштування макету, оформлення. Оформлення. Тут в основному про текст. Є розмір тексту основної частини. Дивіться, якщо ми не ставимо в всередині текстового редактору на сторінці якісь додаткові шрифти, не змінюємо розмір, то в нас є текст за змовчуванням. Так от його можна міняти. Тобто я можу сказати, що в мене розмір тексту буде типу ось такий великий. На всіх сторінках одразу, якщо ми глянемо сюди, то тут теж буде... А, тут я, мабуть, ставила той, той, той рівень, який мені треба вже вручну. Ну, тобто, за змовчуванням він вже буде такий. Ясно, що то занадто, хай буде шістнадцять, як і було, то непогано. Інтервал між рядками можна змінювати. Що тут? Ну, от, роз'їжджається. А розмір тексту шапки – це менюшка. Тобто його можна збільшити. А, а, це не шапки, це вон заголовки. Відстань між літерами, тра-та-та, колір силок, шрифт верхнього колонтитула. Ну, тобто, колір тексту в шапці, це все оці от штуки, можна гратися. Я це якби, ну, поки нічого не міняла, того я йду назад. І от ми зайшлися по загальних налаштуваннях, раз, два, три штуки вже зрозуміли. Тут у нас боковушки, тут їх колір, а тут у нас текст всього сайту. Йдемо назад. Шапка і навігація теж прикольна штука. Значить, ми давайте підемо в ній всього на одну вкладку. Хоча я раджу вам самим тут теж полазити, погуляти, подивитися, що тут є є. Прикольна первинна панель меню. Ну, чого? Того, що <laughs> її теж можна у щось пофарбувати. Ну, от тут, наприклад, можна висоту змінити, от, зробити її там меншою. Да? Можна розмір тексту збільшити. Отак от. Можна шрифт у нас тут за змовчуванням. Можна поставити лобстера, хоча його неможливо читати. До речі, зі шрифтами, <laughs> дивіться, тут воно то і красиво, але прочитати це досить напряжно людям, які будуть читати, тому ну, вибирайте шрифти якісь такі більш-менш е, такі стандартні, е, без, без якоїсь, ну, не, не такі мальовані, не такі фігурні. Там, що там у нас є?
Ой, господи, ну хай буде цей. Що можна ще зробити? Можна поміняти колір тексту. В даному випадку це буде колір тексту в менюшці. Ну, бачите, посиніло або <laughs> позеленіло. <laughs> Ну, коротше, <laughs> можна гратися. Хай буде зеленим, ладно, так і буде. Колір фону, це, власне, оця підкладочка. Бачите, вона в мене напівпрозора, тобто я зробила собі типу фіолетовенький, а тут ще додала прозорість, тобто я можу зробити її геть не прозорою. Да, да, я можу зробити її непрозорою, тоді вона не буде просвічувати, але хай лишається. Колір фону висувного меню у нас ще немає його, тому буде не видно. Значить, колір активної ссылки. Тобто зараз, наприклад, активна ссылка урок три має бути, і якщо, ну, колір активної ссылки поміняти, то вона там буде яскраво синя. Зараз попробуємо. Одразу подивимось. Ну от вона, менюшка у нас зменшилась, шрифт помінявся, колір цього всього теж. Так що от, ви можете гратися. <clears throat> Дякую за те, що подивились. Я вам раджу подивитися просто на сайти, які вам подобаються, або, можливо, подумати, який вам колір подобається, і щоб воно було якось гармонійно. Дякую за увагу.